Підійдете, потім зайдеш мені, ска- забіжиш і підемо. Добре, давай.
Вночі місто зазнало обстрілу, е, пошкоджено внаслідок цього близько п'ятнадцяти багатоповерхівок, е, вибиті вікна, двері, криші пошкоджені.
У черзі, очікуючи на допомогу, пережитим поділився Володимир Олександрович.
Живы и здоровы, самое главное.
Ну, бачите, що живі всі пооставалися.
Да, пооставалось, а остальное.
Саме головне. Ну, це жах, звісно, що там казати.
Все под лестницей сидели, так що, так що таке наше діло.
Да. Дітки плачуть, ми переживаємо, так що бомблять нас.
Бомблять. То спочатку шахеди, потім ракети. Їх не, не було чути, врезало, повилітало все.
Да, ракети як пішли, так да, повилітали вікна.
А ми вже успокоїлись, лягли спати, воно як бахнуло все на нас. Так що привіт з праздником.
Да.
Такі вот дела. О, о, окна, э, рами, о, о, вікна, вікна. Надо стеклить. От будемо стояти в черзі, получати, що- що дадуть.
Приїхав і біжав додому, коли шахеди, все все почалося, а потім діти, і супруга, і сусіди к нам в хату прибіжали. Тут сиди, ну скільки, двадцять сім або двадцять вісім вибухів. І вроде все заспокоїлося, все нормально, все, діти плакати перестали. І потім два рази як бахнуло, що воно у нас поворачувало у дітей міжкомнатні двері, кухонні стекла посипались, ми оце всіх дітей на них полягали, самі перелякалися, ну а що робити? Ну, то таке у нас орки. Сусіди, балкони, окна, і з тої сторони е, теж вікна. У сусідів повністю, повністю все ми допомагали їм, теж вікна. Металопластики оце ось вивернула навпіл отак от. <clears throat> Що у нас? У нас навіть картини позлітали. Що дочки рисують по номеркам, все позлітало. Ну, ми, я говорю, дітей накривали, щоб тільки, щоб на них нічого не впало, не впало. Ну так, слава Богу, живі. Не дождуться.
Під час ракетного обстрілу пан Дмитро з родиною перебував у своїй квартирі, ховалися за двома стінами.
А потім е, після шахедів е, десь е, через п'ять хвилин прилетіла балістика. І потім ще е, десь через хвилин десять-п'ятнадцять повторна балістика.
А де ви були в цей момент?